Це Дьома і Вованада, ми ведемо репортаж з епіцентру Скайріму. Це, коротше, вулиця, яка веде на дичайшу хату, ну ще кілометрів 2. Зараз десь приблизно 11:30 ночі. Ну і щоб ви розуміли, як все покращено. От, це стоять тролейбуси, коротше, які не можуть виїхати під гору. Тому що ще чувак там наверху залишив маршрутку, і вона, ну, він її просто залишив посеред дороги і забив болт. Вона вже майже вся в снігу. От, і нагадаю, що сьогодні 22 березня. Тобто день весни і буйно цвіте і квітне черемшина. От.
Мама, тато, якщо мене знайдуть тут, я вас люблю.
Так, якщо мене знайдуть по GPS-у.
І Наталія, я тебе кохаю. <laughs> Да.
От.
Ну, якщо знайдуть, може мертвим знайдуть.
Тут отличний. О, тут пацани на сноубордах їздять теж. Тобто, отличний план.
<laughs>
Пробочка. Не пройде і годину, і ми, напевно, появимося додому.
Це аварія? А, ні, це просто чувак розвертається.
Якщо все буде класно. Так.
Ну, чувак пару зробив. Їде назад.
Тут дехто розвертається і їде назад, бо тут unbelievable. Не дивно, що нас не підбирали по дорозі, бо тут реально тупо всі тролейбуси стоять і, мабуть, будуть стояти до ранку, я так підозрюю.
Ого, швидке. Це жесть. Типу як швидкі їхати, там якийсь виклик.
Та да, така.
Все, жесть, не доїде. Навіть не обочину.
Тут, тобто, дорогу, якщо і чистять, то ніхто нічого не встигає. Воно засипає буквально за 5 хвилин. Капець просто.
А я тут.
Добре, що ми на своїх двох.
<laughs> Але дивися, вже десь сьомий тролейбус.
Та вони, очевидно, тролейбуси будуть ночувати, бо я сумніваюся, що вони потягнуть.
Я їм до ранку їхати.
Ладно, треба тушити. Змерз.